Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хочу поговорити про те, чому Укрпошта завжди буде програвати конкуренцію Новій пошті. Отже, нещодавно довелося одній людині відправити певну річ Укрпоштою. І прийшовши до відділення, я пробув там більше п'яти хвилин. Для порівняння, на Нову пошту, коли ти заходиш, то в принципі, якщо все складається добре і вдало з боку клієнта і з боку самого оператора, то ту ж посилку можна відправити буквально за хвилину. І це при тому, що навіть не потрібно показувати свій додаток, просто можна назвати номер телефону, в базі вже там все є. І на Новій пошті всі знають процедуру, що ти прийшов, сказав свій номер телефону, куди відправляєш, оціночна вартість посилки, можеш її не вказувати. Віддаєш посилку і, в принципі, тобі вже видають чек, і ти йдеш додому. І при тобі навіть інколи посилку не запаковують. В принципі, ти назвав певну вартість самого посилки, те, що всередині, якщо її загублять, то тобі ці гроші повернуть. Натомість на Укрпошті ти приходиш, так само ти можеш, зазвичай там O L X доставка працює, це безкоштовно, вже оператор з O L X самі комунікують. А якщо ти сам відправляєш за свої кошти, то не дуже така і низька плата за це в порівнянні з Новою поштою. Так, раніше, ще рік тому, Укрпошта вигравала за рахунок того, що, в принципі, тариф на відправку по Україні був ледь не вдвічі дешевше, ніж на Новій пошті. Наразі, якщо, в принципі, люди з цим стикалися, то видно, що тарифи майже вже зрівнялися. Якщо на Новій пошті мінімальна вартість відправки, наприклад, документів, складає шістдесят-шістдесят п'ять гривень, там в залежності від того, чи це по області, чи по усій Україні, то на Укрпошті це буде від сорока до сорока п'яти гривень. Нагадаю, що раніше було майже вдвічі дешевше на Укрпошті в порівнянні з Новою поштою. Якщо ж відправляти великі посилки, то також економія в порівнянні з Новою поштою на Укрпошті буде не такою вже й суттєвою. Наприклад, середня там посилка буде коштувати на Новій пошті сто двадцять — сто сорок гривень, натомість на Укрпошті буде близько ста гривень. Але завжди Нова пошта <clears throat> буде попереду за рахунок часу. Якщо з Нової пошти посилка, Нової пошти, вірніше, буде йти буквально добу, наприклад, от з Харкова до Києва чи з Києва до Харкова, часто відправляємо, отримуємо посилки. Це доба. Якщо ти встигаєш до шостої там вечора чи до сьомої, коли саме приїжджає машина, забирає всі посилки, то в принципі на наступний день, от же до вечора, посилка вже надійде. Укрпоштою це буде мінімум два дні, дві доби, а то буває і три. Навіть <clears throat> одного разу я замовляв, не пам'ятаю, якийсь товар в межах Харківської області, <clears throat> Укрпоштою, і ця посилка йшла е, дві доби. Е, ну, Нова пошта, умовно кажучи, там з Києва до Харкова за добу все доставляє, а Укрпошта в межах області <clears throat> відправляла, ця посилка йшла дві доби. Е, Також на відділенні, почав я з того, що на відділення прийшов. Отже, е, якщо на новій пошті це буквально за хвилину все можна зробити, то е, на Укрпошті е, ти приходиш, тебе питають купу якихось даних, е, той же номер телефону, як і на новій пошті, але потім куди ти відправляєш, потім якийсь тобі смс має прийти, ти маєш назвати код цього смс. Потім, якщо знову ж таки на новій пошті при тобі навіть можуть не запаковувати ту посилку, роблять вже без тебе, щоб швидше черга йшла, то на Укрпошті от мені довелося близько п'яти хвилин там перебувати, адже жіночка ця, яка оператор, вона пішла е, брати коробку цю, поки вона цю коробку е, склала докупи, скотчем все перемотала, е, поки наклеїла якісь там наліпки на неї, ну от реально це вийшло близько п'яти хвилин. Звісно, п'ять хвилин це не п'ятдесят хвилин, не п'ять годин, але просто для порівняння з тією ж новою поштою, знову ж таки, це відбувається все дуже-дуже-дуже швидко. Укрпошта буде програвати. Це відео не про те, щоб якось там принизити е, працю Укрпошти, ні. Але, в принципі, е, про те, що е, державні установи завжди будуть програвати приватному бізнесу, адже приватний бізнес завжди розвивається за рахунок е, нових якихось послуг, е, нововведень, тієї ж швидкості. Укрпошта, в принципі, вона знає, що завжди будуть клієнти, ті ж пенсіонери, ті ж люди, для яких і двадцять гривень це значна економія. Тому якогось певного такого е, конкурентного е, здатності з новою поштою в Укрпошті не буде. Тому що е, час наразі це головне, а коли ти приходиш у відділення і стоїш там з- разом з пенсіонерами тими ж, на новій пошті це тільки ти відправляєш посилки. На Укрпошті це буває, ти прийдеш на якесь відділення і пенсіонери або отримують ту ж якусь пенсію, або платять за комунальні ці послуги е, на, по квитанціях, а не Приват двадцять чотири. Тобто все це займає час.